Нові дороги, сучасний транспорт і програма з енергоефективності. Задля втілення цих вартісних інфраструктурних проєктів у Києві столичний мер Віталій Кличко вже не перший раз шукає інвесторів за кордоном. І не вперше у Давосі. На які результати розраховує мер після перемовин і зустрічей під час цьогорічного економічного форуму? Сюжет Наталки Біловол.
Втілення інфраструктурних проєктів в українській столиці потребує чималих коштів. Інвесторів, охочих розвивати Київ, мер шукає і за кордоном. Цього разу під час зустрічей на Всесвітньому економічному форумі у Давосі. Віталій Кличко задоволений. Керуючий директор ЄБРР Томас Майер відзначив, Європейський банк реконструкції і розвитку зацікавлений в подальшій співпраці з Києвом.
Проговорилася ситуація для розбудови великої кільцевої дороги в місті Києві, транспортних розв'язок, транспортно-інфраструктурних об'єктів. Ці питання дуже важливі для того, щоб місто Київ розвивалось, було сучасним.
Пріоритетами для розвитку Києва мер назвав оновлення рухомого складу комунального транспорту, запровадження заходів з енергоефективності та розширення міської інфраструктури. Приміром, тільки амбітне завдання – ремонт 300 кілометрів доріг цього року потребує значних коштів. Тому Київ і потребує підтримки. Інвесторів залучатимуть для втілення програмних інновацій на кшталт електронного бюджету.
Одна із ключових складових – це боротьба з корупцією, тому що прозорість – це одна із ключових складових цієї боротьби. Проговорювали те, що місто Київ буде залучати зараз нове програмне забезпечення для розвитку столиці, для інфраструктури.
Саме завдяки впровадженню прозорості в управлінні містом Київ розглядають на світовій арені як зрозумілого партнера, зазначив Віталій Кличко, а тому такі поїздки в Давос вже мають свої результати. Після подібних переговорів місто отримало не тільки прозорий бюджет.
В минулому році була домовленість з компанією Uber, і через декілька місяців перша автівка, перше таксі Uber вже пересувалась містом Києвом. Впевнений в тому, що результати цього візиту в Давос найближчим часом також будуть відчувати кияни.
Наталія Біловол, телеканал «Київ».